Любі хлопчики і дівчатка, знову раді вас вітати. Сьогодні ми з вами на занятті з малювання будемо створювати красу зимового пейзажу. Згадайте, що таке пейзаж. Пейзаж – це зображення картин природи. Ми будемо сьогодні малювати зимову ніч. Ось таку. Приготуйтесь чаклувати, нашу зиму малювати.
Давайте разом пограємо і виконаємо гімнастику для пальчиків. Вітер дує, задуває, в лісі деревця гойдає. Зима холодна наступає і шубку зайчиня міняє. Чути гомін дітвори, їдуть саночки з гори. Щоб ялинку прикрашати, треба кульки гарні взяти. Гірлянди яскраві усюди горять, всіма кольорами вони мерехтять. Щоб сніговика робити, треба кульки нам зліпити. Від крижини до крижини перевальцем йдуть пінгвіни. Молодці! Ви чудово впорались!
Для роботи нам потрібен буде тонований папір для основи. Це може бути темно-фіолетовий, синій, чорний або різні відтінки фіолетового. Багато білої фарби, трішечки коричневої фарби, можна гуаш, можна акварель, але краще малювати буде густою гуашею.
Поролонові губки, можна їх розрізати на шматочки, вирізати їх з любої форми, або овальної, або круглої, або трикутної, або просто ось як у нас прямокутної. Крім цього, нам потрібно буде пензлик, нам потрібно буде трішки водички і ватні палички. Серветки вологі для допомоги при забрудненні рук. І так починаємо. Я вибираю фіолетовий фон. Нам потрібно зобразити першим ділом це кучугури. Фарба біла повинна бути густа. Набираємо її на губку, ось так, щоб вся була біла. І починаємо довільно розміщувати дерева, крони дерев. Притискаємо і вимальовуємо губкою таку крону, яка нам хочеться. Це може бути ось така, ніби тополя. Це буде ось така, ну, хай буде дуб. Ось ми намалювали декілька дерев. Тепер нам треба намалювати кучугури. Повертаємо губку і стрибаємо. Ось такі у нас будуть кучугури. Так як у нас зимова ніч, то нам потрібно буде це довести. Тепер беремо пензлик, набираємо водички і занурюємо спочатку в білу фарбу, а потім трішечки в коричневу кінчик, щоб вони були не такі різкі за кольором. І ось так дерева сажаємо, домальовуємо їм стовбури. Це дерево буде ближче, це дерево буде далі, а дуб наш могутній своїм могутньою кроною буде ось тут. І легенько кінчиком проводимо ось такі гілочки в різні сторони. Довільно, щоб було видно, що це крона дерева. Так, промиваємо пензлик. І тепер нам потрібно буде намалювати багато-багато снігу. Але перед цим нам треба зобразити місяць, щоб було видно, що це місяць. Беремо паличку, малюємо нічне небо, місяць. Ось так половинку і її зафарбовуємо.
Так. І далі наша ватна паличка починає творити чудеса. Вона розсипає сніг на землю, а може, це будуть і десь високо в небі зірочки навколо місяця. І наша казкова зимова ніч набуває іншого відтінку. Можна кучугури більш виділити, провести ось так, щоб нашу кучугуру було видно довго. А може, в лісі заметелиця або хурделиця стелиться. Ось так. Намалювали сніг, намалювали місяць, намалювали дерева, і у нас вийшов ось такий нічний зимовий пейзаж. Творіть, і у вас вийде найкрасивіший зимовий пейзаж. А ми почекаємо, щоб його побачити. До зустрічі!